Поки наші хлопці зривали руські банери на Харківщині,
Слава Україні! Героям слава!
А російські пропагандони свої горлянки в студіях,
Если мы дадим заднюю.
старого діда водили під руки в Узбекистані.
а Ненсі Пелосі ходила по Єревану своїми ногами.
Це Байрактар News.
Ми як перші дослідники диких племен.
Спостерігаємо за Росією, щось помічаємо, записуємо.
Але здебільшого офігіваємо.
Полетіли досліджувати байрактарчики.
Байрактар News.
За майже двадцять років існування путінської О Д К Б
В той момент, коли вона вперше дійсно знадобилася Вірменії,
ця організація швидко та впевнено обісралась.
О Д К Б. Організовано допомагаємо кинути братські народи.
А що взагалі тоді входить до повноважень О Д К Б?
Бенкет після наради?
Фотографування на тлі прапорів?
Рукостискання на камеру з Путіним?
Ну і достатньо. Не може одна організація робити все.
Слухай, виходить, що всі абревіатури, які створює е, Росія, вони ж не працюють. Диви, О Д К Б, Л Н Р, Д Н Р.
Точно. І М О Р Ф.
Да. Нагадаємо, що О Д К Б створювалося як противага НАТО.
Все зійшлось. НАТО розширюється, а О Д К Б на противагу звужується.
А вот эта дырка, мне кажется, уже получше.
Так, перед приїздом Ненсі Пелосі у Вірменії терміново познімали всі плакати з Путіним.
А взагалі нащо було знімати плакат? Треба було просто переробити.
Вірменія? Вперше чую.
Я вам нічого не обіцяв.
Вирішуйте свої проблеми самі.
У мене самого дупа в милі.
Ми направимо до вас зеків.
В Україні з'явився диверсант, який завдає ворогові шкоди, сидячи.
У тимчасово окупованій Макіївці невідомий замінував джерельце.
Партизанський рух на Донеччині набирає обертів.
Можливо, у них не вистачає зброї, але з фантазією все гаразд.
Ребята, работаем.
У нас на зв'язку людина, яка в тилу ворога використовує свій тил.
Значить, давайте молока, давайте огірків, давайте капусти, буряків, давайте. Та всього давайте, шуби давайте. Ні, звичайні шуби. Да, щоб е, люди думали, що це не я, а ведмідь. Добре? Угу. Да, давай.
Значить, від інших ДРГшників я відрізняюсь тим, що я виконую всю брудну роботу. Так, це я замінував джерело в Макіївці. Нехай колаборанти знають, який на смак руський мір. Заїбав. Знаєте, як то кажуть, на війні всі методи гарні. Наразі був такий. Значить, головне у нашій партизанській справі – це терпіти і вести себе тихо. Тому партизанів мого профілю дуже мало. Зате, на відміну від інших партизанів, мені не треба чекати ленд-ліз. Моє озброєння завжди зі мною. Значить, от дивіться, значить, рашист, який е, наступив на звичайну міну, підірвався сам. А той е, рашист, який вступив в мою міну і приніс її собі в окоп, підриває бойовий дух цілої роти, понімаєте? Значить, на моєму рахунку дуже багато операцій. Наприклад, Харківський напрямок. Значить, під виглядом маленького білченя я пробрався до штабу, от, і високоточно зіпсував військові карти. Так, коротше, рашисти думали, що під Харковом є гори. <laughs> Дебіли. Значить, або ліс під Чорнобилем. Значить, діючи на самоті, я зімітував зграю вовків. І росіяни не окопалися в цьому лісі. А що в жах привело росіян, так це те, що вовки виклали надпис «Орки, ми вас загриземо». Це... Ні, не тільки це. Є різні напрямки. От їжака голою дупою не налякаєш. Або водія Б Т Р відволікти отак от. Насправді я дуже щасливий, що мої здібності стали в нагоді моїй країні. До речі, два роки тому знімався в «Україна має талант», от, як альтернативний скульптор. Але мене чомусь вирізали з ефіру. Моя мрія? Моя мрія – передати свій досвід якомога більшій кількості людей. Просто уявіть, якщо це не маленьке джерельце, а Байкал прямо. <laughs> Круто, правда? <laughs> Вибачте мене, не можу більше спілкуватися. Мене, здається, термінове спецзавдання.
Не перестають дивувати рашистські пропагандони. Цього разу Маргарита Симоньян.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Таку задню ще ніхто не давав. Хіба що русня на Харківщині.
Опозорив таким образом нашу родину на весь крещеный и некрещеный мир.
З нетерпінням очікуємо на нові серії маячні для орків.
Если мы не будем бросать своих, то кто их кроме нас бросит?
Они ведь никому не нужны. А если они бросят наших, то мы их не подберем.
Мы заднюю давать не будем. Мы просто повернемся на сто восемьдесят градусов и все время вперед.
Мы можем повторить, либо можем не повторить. Но повторять, что мы можем повторить, мы можем.
Мы, значит, Россия, и все вот это вот.
У пропагандистів закінчуються не лише слова, а й відеоматеріал.
Вони показали, як німці живуть в умовах кризи, але картинку загниваючого заходу довелося знімати самим.
Сокрушительный удар энергокризиса уже почувствовали производители стали, бумаги и удобрений. Но корпорации отнюдь не собираются нести эту ношу в одиночку и сразу поспешили перенести бремя экстремальных расходов на малый и средний бизнес.
Десять? Да как же десять? Ну было же пять.
А це зручно. Хочеш показати Європу, яка замерзає, їдеш у Красноярськ.
Хочеш показати захід, що тоне в смітті? Їдеш до Саратова.
Хочеш показати високий рівень злочинності на Заході, просто виходиш з дому та знімаєш.
Ты что, или как? Хватит. Голову? Ты сказал то, что мои очки будут там валяться. Что там?
Росія. Німеччина, у якої не вийшло.
Как называется эта страна?
Жека, прикинь, З С У просять волонтерів пригнати їм спортивні тачки. Просто русня так тікає, що на звичайних складно наздоганяти.
Волонтери про волонтерів Байрактар News.
Що ти там гудиш, лодка? Не бачиш, пароход припаркувався. Закрий форточку і пливи по течению, понял? Вообще страх потерял. Ну-ну, і що там?
И, короче, мы выскакиваем на улицу, я его з ноздрі сразу ему порвав, щоб соплі лучше виходили.
Сразу дві?
Дві, а в нього одна була.
І все.
Та яке все? Только все починається. Ти що, этот хуй стоїть під клубом, витирає річку себе під носом.
Так.
Та, а його тёлка кричить: "Я сейчас поліцію вызову".
Вона!
Вона! Я говорю: "Мала, блядь, ти даже не представляєш, кого я сейчас вызову, блядь, якого демона".
Мене!
Какого?
Я всегда ж на низькому старті.
Я знаю.
Так і чим цей мультик закінчився?
Ну, поліцію ми ждать не стали.
Чого?
Та потому що ми в другий клубешник махнули, зацепили яких-то бухих ворон і до утра каркали. А-а-а!
Е, <clears throat> е, Добрий день, це Аліна. Я вчора замовляла у вас е, броніки четвертий клас мультикам з е, підсумками. Е, е, да, просто розумієте, там, ну, е, це не броніки, це якесь лайно. Там замість сталевих пластин якась болванка стоїть, що її навіть з воздушки можна прострелити. В смислі, вибачте. Ну, ви ж розумієте, що це броніки для З С У? В смислі, нічим не можете допомогти? Ти що, курва, блядь, вообще берега попутав чи що? Я після роботи до тебе приїду. Я тобі особисто шухляду розвалю. Та я навіть хлопцям дзвонить не буду, бо вони будуть пи***ть тебе так, що ти до землі не будеш долітати. Та все, короче, ти мені або броніки нормальні дістанеш, або все життя на болті будеш працювати. Я щас не про таксі. Хорошо, до побачення. Ганус. Ви їдете?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні.
Ми друга чекаємо. Може, пішки?
Ага.
Слава Україні, слава нації і п*** Російській Федерації. Слава Україні!
Перейдемо до добрих новин зі Сходу.
А чого ти плачеш? Що случилось у тебя?
Все-таки останній вибух в Херсоні зачепив гауляйтера Стремоусова, а саме голову.
Після медичного огляду йому поставили діагноз кива головного мозку.
Саме тому Стремоусов зібрав херсонських дітей та прочитав їм пропагандистську лекцію.
Вам говорят, будьте человеками, а не превращайтесь в скотов, где вам потом расскажут, кто вы, мальчики или девочки. Сегодня, рискуя своей жизнью, каждый день на передовой я веду информационную войну с неонацистами.
Не сьогодні, так завтра цього телепня вже не буде, тому дітям просто треба перетерпіти ці уроки нісенітниці.
А чого це трудовику не можна бухати, а цьому упирю можна?
Може викликати його на махач за школою. Видно, що лошара.
Не міг подумати, що моя козюля, яку я залишив під партою в першому класі, може вирости і керувати областю.
Так ось кого батьки мали на увазі, коли казали «вчись, щоб не бути придурком».
Ой, скоріше б уже фізкультура та З С У.
В наші З С У вірять не тільки діти, а навіть російський автопром.
АвтоВАЗ розраховує на виробництво п'ятсот тисяч машин у дві тисячі двадцять третьому році.
Без західних запчастин така «Лада» зможе розганятися до ста кілометрів на годину. Але всього тільки раз за час свого існування.
Також у цих машин буде тільки одна швидкість – задня, щоб вони, як і їх війська, тільки відступали.
А як їм не відступати, якщо до нас надходять ось такі красуні?
Це, це ж як їх намаз чи насамс.
Назвемо їх просто прискорювачі негативного наступу русні.
Іноді здається, що російські орки так по-скотськи поводяться.
Бо сподіваються на допомогу організації із захисту тварин.
Як ви здогадались, у нас рубрика «Дискавери».
Зе Се У показали, що військовополонених ніхто не ображає.
Уявіть, як росіяни дивляться заяви Симоньян.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю.
Експерти показали, як після дев'ятнадцятого вересня росіяни будуть потрапляти до Польщі та країн Балтії.
Перед зустріччю з лідерами країн ШОС Путін проходив спеціальну підготовку. Як і інші імперії, Росія вже давно рухається до свого неминучого фіналу.
Було б мудріше просто спостерігати за цим, але русня вибрала саме Україну, аби пришвидшити цей момент.
Ну що ж, ми не підведемо.
Слава Зе Се У!
Слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Не кажи гоп, поки не перескочиш, та як би не було, а серце втіхи хоче. Радіти, звісно, рано, далека ще дорога, але все непогано. Йдемо до перемоги. З фронту добрі вісті. Ми не стоїмо на місці. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. Контрнаступ, годі з ними баста.